Коли відбудеться кінець нинішнього віку і друге пришестя Христа? Чи є наші дні останнім? Чи існує достовірна ознака, що ми живемо в останній час? Так, всі знаміння в останніх днів вони виконуються в точності. Відкрито п'ять печаток апокаліпсису. Вершники під іменами Антихрист, війна, голод, смерть і пекло скачуть по нашій планеті. На землі вбивають людей за віру в Христа. Готується відкритися шоста печатка апокаліпсису, яка призведе до глобального колапсу. Але є одна дуже важлива ознака, про яку говорив Ісус Христос, а також пророки, які були до нього. Ознаки підтверджують, що наші дні останні і незабаром станеться друге пришестя Христа. Це відновлення державності Ізраїлю в 1948 році. Перебуваючи на землі, Христос передбачив падіння Ізраїлю, руйнування Єрусалимського храму і вигнання євреїв. У 70-му році нашої ери Єрусалим був зруйнований римськими військами. Ізраїль припинив своє існування, а євреї розсіялись по всьому світу. Вигнання тривало аж до наших часів. Ісус сказав, що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. В 1948 році була проголошена єврейська держава. Єрусалим перестав належить арабам-палестинцям і став єдиною столицею Ізраїля.